Кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави. Ну, тільки в Лондоні. Знаєте, тільки в Лондоні. Ну, дивіться, красиво, да? Красиво. Я от біля моря. Ну, прикольно. Но так, я, я вам ще раз, я не перестану це повторяти. Так скучно, короче. Просто жесть. Просто треш. В принципі, ребят, оце воно і все. Може, я ще там далі пройдусь, покажу вам щось. Тобто, ти вроде би і в королевстві, но заїдеш в Лондон, страшно дорого. Страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся ж як-то там чуть розслабитися, що-то туди-сюди, всі оце к успіху йдуть, що-то. Короче, тут прикольно, знаєте кому? Хто а, в Україні не зарабатывав много, а, не жив а, таким достаточно насыщенной жизнью, ті такі: "Вау, ка- Британія!" А ті, хто нормально зарабатывали, ті в Ні- з Німеччини в ахері, вообще в целом з Європи в ахері і з Британії так уже подавно, потому що <laughs> за ті гроші раніше можна було в Україні жити як цар, та даже в Європі можна класно було жити, а тут і получается тряпочка. Вот. Сейчас я вам ще от сюда зайду, покажу. Я вам без прикола, ребят, це, ну, там чуть-чуть дальше, буквально так вперед пройтись, там буде центр міста. І а, от, от такі вони тут всі. Тобто я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: "А ми коли в город приїдемо?" Мене везуть з аеропорта, я кажу: "Ми коли в місто приїдемо вже?" <laughs> Бачите, тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типа, ми не ремонтувати будемо, ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машиною туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу: "Ми колись вже приїдемо в город". Вони кажуть: "Так це і є город". Я кажу: "Як це?" Вони: "Отака вся Британія". Отака, реально, їдеш, постійно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі. Але це відео було про мінуси. Колись запишу про плюси. <laughs> Друзі, все. Все, я тут по чуть-чуть с ума схожу, планирую отсюда уезжать. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава українцям!
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від ста тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.